Затримувати, відсторонювати від керування військовими транспортними засобами осіб, які перебувають у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, а також тих, які не мають документів на право керування або користування транспортними засобами. Направляти у разі необхідності на медичний огляд водіїв військових транспортних засобів. Вживати щодо водіїв інші заходи, передбачені законодавством. Дуже цікаво, які заходи. Використовувати передбачені відповідними нормативно-правовими документами, нормативно-правовими актами технічні засоби для виявлення фіксації порушень правил дорожнього руху, забороняти використання військових транспортних засобів, технічний стан яких загрожує безпеці дорожнього руху чи довкілля, або номери агрегатів, яких не відповідають записам у реєстраційних документах. Затримувати, доставляти в установленому порядку законодавством військові транспортні засоби для тимчасового тримання на спеціальних майданчиках чи стоянках. Перевіряти у військових частинах та на військових об'єктах виконання контрольних і профілактичних заходів щодо забезпечення безпеки дорожнього руху. Брати участь у встановленні обставин дорожньо-транспортних пригод, вчинених за участю водіїв транспортних засобів Міноборони, З С У, Державної спеціальної служби транспорту, осіб, які керували транспортними засобами Збройних сил, Державної спеціальної служби транспорту під час вчинення дорожньої транспортної пригоди. Сприяють командирам військових частин в усуненні порушень правил утримання шляхів, які знаходяться на територіях дислокації військових частин, обмежувати або забороняти проведення ремонтно-будівельних та інших робіт чи заходів на зазначених шляхах, якщо при цьому не дотримуються вимоги правил дорожнього руху. Вносити уповноваженого державного органу пропозиції про анулювання дозволів на придбання, зберігання і носіння зброї, боєприпасів, а також спеціальних засобів самооборони, виданих військовослужбовцям та іншим громадянам, які проживають на території дислокації військових частин і зловживають спиртними напоями, вживають наркотичні засоби, психотропні речовини та їх аналоги без призначення лікаря та в інших випадках, передбачених законодавством. А як вони це будуть визначати?
Установленому законом порядку вилучати у військовослужбовців та інших осіб, які незаконно перебувають на території військової частини або військового об'єкта, що здійснюють протиправні дії, предмети і речі, заборонені або обмежені в обігу, а також речі і документи, що є знаряддям або безпосереднім об'єктом правопорушення. Як це документи можуть бути об'єктом правопорушення? Дуже цікаво. Військовий квиток – це об'єкт правопорушення. А ну, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про це, шановні підписники. Використовувати безперешкодно військові транспортні засоби для проїзду до місця події, доставки в лікувальні заклади осіб, які потребують невідкладної медичної допомоги. Переслідування правопорушників та їх доставку у відповідний підрозділ військової поліції чи в інший правоохоронний орган. Дуже цікаво. Цивільних будуть затримувати? Дуже цікаво, дуже цікаво. Установлено законом порядку застосовувати заходи фізичного впливу, зберігати, носити і застосовувати спеціальні засоби, вогнепальну зброю, озброєння та бойову техніку. Здійснювати оперативно-розшукову діяльність в порядку, визначеному законом України про оперативно-розшукову діяльність на умовах конфіденційності та добровільності, здійснювати співпрацю з особами, у тому числі на договірних засадах, для отримання інформації про кримінальні та інші правопорушення, запобігання яким та припинення яких належить до компетенції саме військової поліції, а також про загрози щодо державного майна чи військових об'єктів, закріплювати на форменому одязі, службових транспортних засобах транспортних, розміщувати по периметру військових частин будівель, які розміщуються підрозділи військової поліції, автоматичну фото-відеотехніку та використовувати отриману з неї інформацію для запобігання, виявлення або фіксування правопорушень і забезпечення правопорядку. Тобто допомагати Росії, як я розумію. Дуже цікаво. Вживати заходи припинення протиправних дій у разі захоплення чи блокування військових частин та військових об'єктів. А хто їх буде блокувати? Дуже цікаво. Проводити огляд військовослужбовців З С У та Державної спеціальної служби транспорту, а також військовозобов'язаних та резервістів під час проходження ними зборів.
Військовослужбовців інших військових формувань та правоохоронних органів на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, або щодо перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції. Я думаю, що Альфа Ес Бе У буде з ними розбиратися, у разі чого, чи Де Бе. Дуже цікаво, як це вони будуть це визначати. А потім якийсь спецназ буде і їх ставити на місце. Дуже цікаво. А також використовувати у випадках, визначених законом, спеціальні технічні засоби, тести для проведення такого огляду. Проводити у військових частинах та на військових об'єктах службові розслідування та перевірки додержання вимог законодавчих і нормативно-правових актів, питання службової діяльності з метою запобігання, виявлення та припинення кримінальних та інших правопорушень, причин та умов, що їм сприяють, забезпечення військової дисципліни та правопорядку. Я так думаю, С З Ч оголошуватися буде всім, хто не згоден з командиром. І судитися такі люди будуть. тридцять п'ять. Здійснювати інші повноваження, передбачені цим та іншими законами. Застосування заходів фізичного впливу, спеціальних засобів вогнепальної зброї, озброєння та бойової техніки військовослужбовців і військової поліції. Стаття двадцята. Саме так. Підстави та порядок застосування заходів фізичного впливу, спеціальних заходів вогнепальної зброї, озброєння та бойової техніки, технічних приладів, технічних засобів та спеціалізованого програмного забезпечення військовослужбовцями військової поліції. Військовослужбовці військової поліції мають право застосувати заходи фізичного впливу, спеціальні засоби і вогнепальну зброю, а також застосувати технічні прилади, технічні засоби та спеціалізоване програмне забезпечення на підставах і порядках і в порядку, передбачених Законом України про національну поліцію з урахуванням особливостей, визначених цим законом. Під час несення внутрішньої вартової служби військовослужбовці застосовують заходи примусу, спеціальні засоби, вогнепальну зброю відповідно до вимог статуту внутрішньої служби З С У та статуту гарнізонної вартових служб З С У. Військовослужбовці військової поліції мають право застосувати озброєння та бойову техніку в порядку та у випадках, передбачених цим законом. Військовослужбовці військової поліції Зобов'язані проходити спеціальну підготовку, а також періодичну перевірку на здатність до дій, пов'язаних із застосуванням заходів примусу, озброєння та бойової техніки, на вміння надавати потерпілим домедичну допомогу. У разі застосування заходів примусу, озброєння та бойової техніки військовослужбовці військової поліції зобов'язані негайно в усній і протягом двадцяти чотирьох годин у письмовій формі доповісти безпосередньо командиру, начальнику про застосування заходів примусу, озброєння та бойової техніки із зазначенням місця, часу, проти кого, з яких обставин вони застосовувалися, та наслідки їх застосування. Дуже цікаво, проти кого ще будуть застосовувати. Керівник територіального органу управління і підрозділу військової поліції про поранення або смерть, що сталося внаслідок застосування заходів примусу озброєння та бойової техніки, а також про всі випадки застосування заходів примусу, озброєння та бойової техніки підлеглим військовослужбовцям негайно доповідає начальнику військової поліції, а також письмово повідомляє органи прокуратури. Застосування військовослужбовцями військової поліції заходів примусу з перевищенням повноважень, наданих законом, тягне за собою відповідальність, встановлену законом. Якщо тобі потрібна юридична консультація, а вона тобі потрібна, з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. В залежності від складності ваших запитань, викид і статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридичний захист в сфері військового права стосовно Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправовий захист по темі військового права та Т Ц К та С П сімсот гривень. Також мене замовляй витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Я надаю також консультації з кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів США, в залежності від складності вашої кримінальної справи та кримінального провадження. Також я надаю юридичні консультації в сфері податкового права, як водити автомобіль та бізнес у статусі людини. Я надаю юридичні консультації з усіх норм права в будь-яких країнах світу. Звертайся, тобі це потрібно. Обов'язково підпишись на мій YouTube канал, Telegram канал. Якщо ультраправий тип, підпишись на мій обов'язково телеграм-націоналістичний канал О У Н К.
Детальніше в шапці профілю цього відео. Також роби донати. Завдяки вашим донатам розвивається мій канал. Дякую шановним українцям, які за кордоном і в Україні роблять мені регулярні донати. Дякую вам, шановні підписники і непідписники, які роблять мені донати. Разом доб'ємо до десяти тисяч підписників, а потім до мільйона. Разом ми будуємо з вами правову країну. Ми разом з вами боремося проти несправедливості, яка сьогодні існує, проти антиконституційних дій, які сьогодні нам влаштували силові структури Республіки Україна. Також, як я оцінюю їх діяльність? Це порушення статті сімнадцятої частини четвертої Конституції України, це стаття сто дев'ята частина перша, стаття сто одинадцята, це для них, хто порушує, хто незаконно затримує цивільне. Саме так. І вони будуть відповідати. Стаття сто тринадцята диверсія, стаття сто одинадцята дріб один, колабораційна діяльність. Тому, якщо ти ультраправий звичайний українець, хочеш знати більше, як захистити свої права і свободу, обов'язково підпишись на цей YouTube канал, поширюй моє відео у усіх соцмережах. Також підпишись на мої соцмережі в описі до цього відео. Жми кнопку спонсорства спонсорувати. Тут обговорюється дуже важливе питання справа та інші питання правові і неправові стосовно юридичної тематики і неюридичної тематики.